Вітаю! Опрацьовуємо ще один тест стосовно степенів, виразів та одночленів. Так, перше завдання – треба спростити вираз. Очевидно, що ми шість помножимо на чотири, це буде двадцять чотири, і віднімемо два. Тому буде двадцять друга степінь, це відповідь Д. У наступному завданні подивимося на співвідношення. Це пропорція, тобто вираз, в якому рівність двох дробів, двох відношень, це є пропорція. Для пропорції ви точно пам'ятаєте основну властивість пропорції: добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх. І, відповідно, раз нам треба виразити m, заважає множник n, тому шість поділити на n. І ми бачимо таку відповідь. Відповідь Б – це правильна відповідь. Наступне завдання – треба визначити кількість дробів із знаменником двадцять чотири, які більші від п'яти шостих, але менше одиниці. Тому п'ять шостих запишемо також із знаменником двадцять чотири. Для цього чисельник і знаменник домножимо на чотири. Буде двадцять двадцять четвертих. Далі наші дроби, які ми будемо підбирати, і одиниця із знаменником двадцять чотири – це двадцять чотири двадцять четвертих. Тоді зрозуміло, що між даними числами може бути двадцять одна двадцять четверта, двадцять дві двадцять четвертих і двадцять три двадцять четвертих. Тобто у відповідь тоді треба вибрати, що може бути три дроби. Наступне завдання. Банк сплачує вісім відсотків річних. вісім відсотків – це вісім сотих. Якщо ви покладете в банк суму х, то прибуток буде вісім відсотків. Щоб знайти відсоток від числа, ми повинні цей відсоток, виражений дробом, тобто нуль цілих вісім сотих, помножити на суму, і це буде прибуток. Нам сказали, що це шістдесят гривень. Розв'язується це рівняння. шістдесят ділимо на вісім сотих, ми отримаємо сімсот п'ятдесят гривень. Тобто ми обчислили, дали відповідь на питання в даній задачі.
Наступне завдання треба спростити вираз. Подивилися на степені. Степені для мінусів квадрати, значить мінуси зникають. чотири в квадраті це буде шістнадцять, а в четвертому, b у шостому множиться на а квадрат b у шостому степені. Тоді числовий множник шістнадцять, а у шостому, b у дванадцятому. Це відповідь у пункті Б. Наступне завдання треба раціонально обчислити. Ми бачимо, що ми можемо тринадцять цілих сім десятих відняти. А тепер дивимося, мінус одна ціла дві десятих і мінус вісім і вісім дає нам е, мінус десять і ще мінус одна ціла дві десятих, тому мінус одинадцять і два, і це буде два з половиною. Тому відповідь А. Знову ж таки, у нас написана пропорція, але ми дивимося, що дві цілих двадцять чотири сотих можна поділити на два. Тобто, якщо ми виконаємо ділення в правій частині, то отримаємо одна ціла дванадцять сотих поділити на один, і тепер навхрест перемножаючи, ми отримаємо, що х мінус три дорівнює три цілих тридцять шість сотих. Мінус три переносимо в протилежну сторону, змінюється знак, і тому відповідь буде шість цілих тридцять шість сотих. В наступному завданні треба обчислити. Коли виконуємо обчислення, виконуємо їх раціонально, ми бачимо, що сім цілих дев'ять десятих – це спільний множник у кожному групі доданків. Виносимо сім цілих дев'ять десятих. Тому від першого залишиться мінус три цілих шість десятих, від другого мінус чотири, одна ціла чотири десятих і від третього мінус п'ять. В дужках виходить мінус десять, і якщо ми сім цілих дев'ять десятих помножимо на мінус десять, буде мінус сімдесят дев'ять. Відповідь Б. В наступному завданні написано: розкрийте дужки та обчисліть. Тому будемо розкривати дужки.
І думати, що ми можемо зробити. дві п'ятих треба помножити на три десятих. Відняти дві п'ятих, що множиться на одну десяту і на а. Зразу підставимо двадцять п'ять. Додати дві п'ятих помножити на одну другу і на b. А тепер дивимося, що ми можемо скоротити. Якщо два і десять, то залишиться п'ять, тому можемо написати три двадцять п'ятих. Далі два і десять залишається п'ять. п'ять на п'ять – двадцять п'ять і множимо на двадцять п'ять, тому залишилося мінус один, додати, двійки скоротилися, п'ятірки також, тобто додати один. Мінус один і плюс один взаємно знищилися і залишається три двадцять п'ятих. Наступне завдання. Треба відкрити дужки, спростити, а потім підставити значення. сім а відняти два б, додати три а, відняти п'ять, додати чотири б і відняти один. сім а додати три а буде десять а, чотири б відняти два б буде додати два б, мінус п'ять і мінус один це буде мінус шість. На місце А підставляємо нуль цілих вісім десятих, тому, розуміємо, буде вісім. Додати два на три буде шість і відняти шість. шість і мінус шість взаємно знищилися, залишилася відповідь вісім. Наступне завдання треба у порядку зростання записати. Ми подібне завдання робили і зрозуміли, треба записати так, щоб зовнішній степінь був однаковий, бо основи однаковими зробити не можемо. Тому тридцять – це три помножити на десять, два в третьому – вісім у десятому. Це перше число. Друге число, показник двадцять – це два на десять, три в квадраті – дев'ять у десятому степені і сім у десятому. Тому бачимо найменше. Першим треба писати сім у десятому. Далі другим треба писати те, що було два в тридцятому, і третім вже три у двадцятому. Тому ми бачимо, що така відповідь А.
Знайти степінь нам треба тоді піднести до кубу, буде вісім, х у дев'ятому, y у шостому, z у третьому. І додаємо дев'ять і дев'ять, це вісімнадцять, тому степінь буде вісімнадцять. Наступне завдання треба обчислити. Бачимо, що спочатку залишається дві цілих три сьомих у квадраті. Далі треба зробити дію мінус три сьомих у квадраті. Ми можемо тільки зробити, піднес, піднести до квадрату і обчислити. Для цього записуємо неправильним дробом. сімнадцять сьомих в квадраті це буде двісті вісімдесят дев'ять сорок дев'ятих, відняти дев'ять сорок дев'ятих. Відповідно, двісті вісімдесят сорок дев'ятих, бачимо, скорочується на сім, буде сорок сьомих або п'ять цілих п'ять сьомих. Тому ми бачимо в нашому завданні відповідь В. Наступне завдання – це на відповідність. Тут треба обчислити і сказати, яка буде відповідь. Для того, щоб поділити дроби, ми зводимо до неправильного дробу, буде двадцять сім чотирнадцятих, і ми повинні поділити, а ми помножимо на дріб обернений, тобто буде сім дванадцятих. Після скорочення залишається дев'ять восьмих, а скоротити ми могли на сім і можемо скоротити на три. Так, і тоді відповідь одна ціла одна восьма. Тобто перше завдання треба написати Г. Друге завдання. У нас чотири дев'ятих, ми побачили, що це спільний множник, тому винесли за дужки, а в дужках буде дві цілих три сьомих мінус одна ціла три сьомих. В дужках отримаємо одиницю, тому відповідь буде чотири дев'ятих, це відповідь В.
У третьому завданні ми повинні дві п'ятих помножити на чотири десятих. Думаємо, де в нас можливе скорочення. На два скоротили, чотири двадцять п'ятих, бачимо таку відповідь А. І в четвертому завданні ми з вами подивимося, що мінус дві цілих п'ять десятих, а в дужках відкриваємо мінус три дев'ять, але додати дві цілих сім десятих, додати три дев'ять, то три цілих дев'ять десятих взаємно знищилися. А якщо ми мінус дві цілих п'ять десятих помножимо на дві цілих сім десятих, то буде відповідь Б. Наступне завдання. Треба спрощувати вирази і при необхідності підставляти значення. Для першого ми отримаємо b відняти b, відкриваємо дужки, мінус п'ять б мінус два, відняти п'ять б плюс сорок. Спростили, в дужках вийшло мінус чотири б мінус два. А тепер ще раз відкриваємо дужки. Буде b додати чотири б, додати два, відняти п'ять б і додати сорок. Бачимо, що b повністю знищується, залишається сорок два, це відповідь Г. У другому завданні ми просто під, підставляємо одна ціла чотири, одна четверта – це п'ять четвертих. п'ять четвертих у квадраті додати чотири п'ятих, що множиться на п'ять четвертих. Це в нас вийде одиниця, бо числа взаємно обернені. І двадцять п'ять шістнадцятих – це одна ціла дев'ять шістнадцятих. Тому разом вийде дві цілих дев'ять шістнадцятих. Це відповідь А. У наступному завданні, третьому, мінус, який не відноситься до степеня, далі мінус два в четвертому відняти мінус два у кубі. Тоді бачимо, що мінус шістнадцять, у третьому степінь мінус зберігається і перед дужками мінус разом плюс вісім, тому залишається мінус вісім. І це відповідь Б. Наступне четверте завдання. Ми відкриваємо дужки, маємо три ікс квадрат, додати три ікс, відняти три ікс квадрат, відняти три ікс і додати дев'ять. Все взаємно знищується, те, що з іксами, залишається дев'ять, тому відповідь В.
І останнє завдання в цьому тесті було нас таким. Треба спростити і сказати, який степінь е, одночлена. Ми бачимо, що числовий коефіцієнт тоді не грає ролі, а збираємо букви. Для першого в нас взагалі виходить мінус чотири c у п'ятому, d у квадраті і степінь сім, тому відповідь D. Для другого отримуємо мінус два числовий коефіцієнт, а b квадрат помножити на двадцять п'ять, а в четвертому, b в шостому. І тепер ми бачимо, що е, разом ми отримаємо для А степінь п'ятий, для Б степінь восьмий, п'ять і вісім – це тринадцять, тобто відповідь В. Для третього завдання одна вісімдесят перша m в четвертому, n у восьмому множиться на дев'ять m у шостому і множиться на мінус дев'ять других. В результаті отримуємо мінус одна друга m у десятому, n у восьмому, степінь вісімнадцятий, тому відповідь А. І четверте завдання ми отримуємо мінус п'ять на мінус два – десять, тому разом числовий коефіцієнт буде шістдесят три. Збираємо ікси. Квадрат четвертий і другий дає х у восьмому. Збираємо ігреки. Квадрат і п'ятий – це сьомий, і перший – це також восьмий. Тому степінь шістнадцятий, і раз степінь шістнадцятий, то відповідь Б.